Привіт, друзі! Я знову і знову радо вас вітаю на своєму YouTube-каналі PROSTO Plants, де я від відео до відео вам розповідаю про свої кімнатні рослинки та догляд за ними. І сьогодні мова піде про рослинку, яка ще рік тому стала для мене справжнім випробуванням, коли на нашу річницю мій муженька приніс і подарував мені мій обріяний вазок величезний, від якого я просто запищала від щастя, і що? І через півтора місяці він пішов на смітник. Для мене це стало з одного боку дуже болючою подією, а з іншого боку таким міцним пенделем, щоб розібратися, як же його доглядати за кімнатними рослинками. І саме з цього моменту я заснувала свою власну колекцію, і рослин в моєму домі стало багато-багато. Про кого ж то я зараз говорю? І це все сьогодні я говорю вам про папороть. З того часу пройшло вже два роки, і за цей час, будьте певні, я навчилася дружитися з цим красунчиком та, звичайно ж, його розмножувати, чим сьогодні поділюсь із вами. Як ви можете бачити, моя папороть сидить вже в досить великому горщику, двадцять сім сантиметрів діаметрів, підросла і росте вона тут не сама. Але спочатку про горщик. Горщик подвійний, вставляється вкладка, так, чорненький такий, з отворами і ніжками, щоб не було застою вологи. Тут також є така прозора позначка для того, щоб видно було, чи є тут водичка стекла зайва, чи ні, дуже зручний. По одну сторону в мене росте ось такий ось аспарагус Шпренгера. Він дуже класно себе почуває, дуже багато нових-нових ось таких ось гілочок тут е, дає. А по іншу вже сторону горщика в мене росте е, папороть. Ну і, звичайно ж, як ви можете бачити, по новим і новим е, ваєчкам росте також гарно. Тому поки в них такий гуртожиток в цьому великому горщику, і навіть мені, якщо чесно, поки що так подобається, якось вони так доповнюють поки що один одного, поки папороть не розрослась, так? Ну і плюс такий ефект, як в лісі, один на одному. Чимось мені наразі імпонує. Такий гуртожиток рослин також має місце бути. Ось так от тут виглядають вони там, де зустрічаються.
Я цьому своєму горщику не шкодую водички, тому що і аспарагус, і папороть вони вологолюбиві. Тому ось такі новенькі-новенькі трубочки мене дуже тішать, бо поливаю щедро, не просушую і при цьому вони тішать мене своїм гарним-гарним ростом. Сьогодні розповім про найлегший, як мені здається, спосіб – це про розмноження прикорневими дітками. Де вони є, як їх знайти, зараз покажу. На невеличкій відстані від самого папоротника, буквально кілька сантиметрів, можна побачити отакі маленькі-маленькі кущички з корінчиками. Ось, наприклад, в мене ось такий ось відросточок, кущик, на ньому вже дві ваєчки таких маленьких і вже третя розгортається. Це і є дітка папороті, яку можна, якщо ви хочете розмножувати, відсадити і ростити окремо, дарувати чи розводити собі додаткові екземпляри. В мене є їх тут декілька, ось ще біля самого горщика по краю також ще діточка. Зараз покажу вам цю манюню поближче. Ось вона, ця манюня красуня. Бачите, весь кущ папороті ось, і на відстані кілька сантиметрів від корінців з'являються ось такі ось діточки. Просто беремо цю діточку і її дістаємо з цього горщика. Просто як витягується, так і витягується. Звичайно ж, намагаємось максимально зберегти її ніжні корінці. І шукаємо ще таких же діток, вони можуть бути з одним носиком, ось таким ось так. Це вже така більш маленька діточка, яка вже більш підрощена. Що робимо далі? Дістали від материнської рослинки, перенесли в контейнер. Па-пам! А ось такий ось мій контейнер з дітками моєї папороті, які я відсадила в такому розмірі, а деякі ж навіть менші, ніж я вам щойно показала, місяць тому. І за місяць вони ось так от розрослись. Не знаю точно, яка кількість тут діток, пропоную зараз подивитися разом. Ось одна дітка. Просто дуже легко вони відокремлюються для подальшої пересадки. Ще одна дітка.
І ось три, з цього боку чотири, п'ять, і ось маленька шість. В цьому контейнері в мене шість майбутніх папоротей, так? Я просто не очікувала. Я відсадила місяць тому всіх діток, яких бачила. Хотіла поекспериментувати і спробувати, чи вдасться мені. І, як бачите, все дуже успішно проходить. Насправді це дуже легко, тому я і хочу з вами поділитися. Дуже зручно садити не в окремі горщики, тому що кущики насправді дуже маленькі. Спільний такий контейнер, де вони успішно ростуть, він прозорий, можна гарно дивитися щодо поливу, щоб не перелити. На дні є багато ось таких ось отворів, тому навіть цей звичайний контейнер дуже класно мені для цього підійшов, для вкорінення папороті. Дітки дуже швидко, направду, ростуть і розвиваються. Ці кущики я вже планую розсаджувати. Ще, думаю, кілька тижнів почекаю, поки вони ледве-ледве підростуть, тому що ростуть швидко. Бачите, ось нові і нові гілочки один за одним з'являються, і буду вже розсаджувати в окремі невеличкі прозорі горщики. Наголошую, що саме в прозорі буду садити, тому що в прозорих максимально легко буде подивитися на полив, тому що ніжні росточки дуже до заливу чутливі. Садила я свою папороть маленьку, так, росточки, в суміш верхового торфу і перліту, для того, щоб була рихла. Поливаю по мірі того, як тільки бачу, що вже верх просох. Тому все максимально просто. Піднімаєте кущик вашої домашньої рослинки, на відстані двох-трьох сантиметрів ви побачите діточок, відсаджуєте їх в окремий контейнер. Доглядаєте, головний секрет тут, звичайно ж, любов.
Користуючись цим способом розмноження, ви можете отримати до десяти ось таких ось гарних тропічних красунчиків за сезон. Папороть надзвичайно швидко розмножиться, тож була рада, якщо це відео вам корисне і зеленої краси в вашому домі стане більше. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще й досі на нього не підписані. Нові відео на ньому виходять щовівторка, п'ятниці та неділі. Ставте вподобаєчку, якщо вам сподобалося відео, та, звичайно ж, чекаю всіх вас в коментарях.